Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, долучається до нашої розмови. Пане Олександре, вітаю вас, доброго ранку.
Добрий ранок, вітаю вас.
Отже, маємо заяви про те, що підтримку для України послаблювати в жодному разі не можна. Але на вашу думку, чи стане ця підтримка більш потужнішою для того, щоб ми змогли не лише тримати лінію фронту, а і відвоювати наші території?
По-перше, треба сказати, що в нас дійсно складна ситуація, це зрозуміло, і виникла особливо в попередні місяць-два, і ми зараз проходимо складний етап, але ми з нього поступово виходимо в якому сенсі. Ви знаєте, що з початку цього року, зокрема і президент України Зеленський здійснив певні зусилля для того, щоб знову ж таки оновити цю підтримку для України, як це було з початку повномасштабного вторгнення. І зараз я вам скажу, що з того, що відбувається, помітне покращення ситуації. Ну, я вам приведу тільки приклади. Снаряди від Чехії, снаряди від ЄС, рішення по Рамштайну позитивні, рішення Іспанії про 20 танків, вихід уже, скажімо, ну, сподіваюсь, на фінішну пряму питанні F-16. На жаль, ще не чути рішень по далекобійній зброї, яка нам дуже потрібна. Я маю на увазі ракети «Атакамси» і «Тауруси». Але сподіваюся, що і тут будуть певні рішення. Тобто це прямо те, що має дещо стабілізувати ще більше ситуацію на фронті, як наслідок зупинити російський наступ, який ще триває. Тому що зараз ініціатива у ворога. І першочергова мета, яка ставиться, це зупинити його просування. Відповідно для цього, крім оборонних рубежів, які розбудовуються, надзвичайно потрібні снаряди, потрібні стволи, потрібна артилерія. І зараз так само це забезпечення йде. Це перша позиція. Друга позиція – для того, щоби говорити і вести мову про ведення наступальних дій і відвоювати захоплені ворогом території, звичайно, що потрібно накопичувати більше. І це завдання вже, ну, щонайменше на друге півріччя цього року. В першому півріччі це виключно оборонні дії, на друге – це за умов, що буде збільшене постачання і вдасться перебивати логістику ворога, це про можливість вести певні локальні наступальні дії такого тактичного характеру, можливо, не настільки масштабні. І такі передумови можуть виникнути за умови збільшення саме постачання. Певні передумови до цього є.
Повернусь до цієї заяви від Патріка Райдера, який говорить про використання F-16. Як належить це трактувати? Це просто констатація і так відомого факту про те, що на всій суверенній території України ці літаки можуть бути використані, Україна має таке право. Чи це радше, ну, певний такий сигнал до Москви, до Збройних сил Російської Федерації про те, що, власне, ті терени, які вони там у себе вважають своїми, вже навіть від 10 років, вони теж будуть під зоною дії F-16?
Ну, по-перше, тут треба сказати, що це певною мірою констатація і нагадування, що літаки потрібно використовувати виключно над територією України, абсолютно правильно всієї суверенної, тобто в тому числі над територіями, які зараз окуповані, і не застосовувати зброю по території Росії. Можливо, до речі, я би це сприймав так, що, можливо, це означає, що ми отримаємо певні види озброєння до літаків. Я маю на увазі, наприклад, ракети JASSM дальністю 450-500 кілометрів, ракети повітря-земля, які здатні вражати якраз оперативні тили ворога на таку відстань. І якраз у зв'язку з тим, що планується постачання F-16 саме з такими ракетами, вкотре йдуть відповідні застереження про те, що їх потрібно застосовувати на території України. Ну, у нас достатньо об'єктів по території, які є на окупованих територіях в Криму, і не тільки логістичних, по яких варто ці ракети застосовувати. Дуже багато таких військових об'єктів, і це, звичайно, було би для нас підсилення. А що стосується території Росії, ну це як і було, так і залишається завданням України виробляти нашу зброю, в чому є певні успіхи, вже ми бачимо по дронам, можливо, і не тільки по дронам, була інформація ще раніше від Мінстратегпрому і про ракети дальністю понад 500 кілометрів. Тому це буде залишатися, ну, наразі, принаймні, завданням для української оборонки.
До речі, міністерка оборони Нідерланди вже заявила про те, що Нідерланди нам дають 150 мільйонів євро на фінансування керованих ракет класу повітря-земля, які можна буде запускати з літаків F-16. Пане Олександре, а як росіяни будуть реагувати на появу цих літаків у нас в Україні? Як зміниться їхня тактика?
Я думаю, що треба передбачати, знову ж таки, найближчим часом такий сплеск активності можливої ворожої спроби вражати українські аеродроми і українські бази повітряних сил. Вони будуть пробувати, знову ж таки, зашкодити або відтермінувати постачання F-16. Це буде навіть напередодні, що свідчить. І, до речі, до цього вже вживалися певні спроби. Тобто Росія вживала заходів для ударів чи то шахедами, чи то ракетами по певним українським аеродромам. Не виключено, що будуть робити це знову ж таки, але це, попри це, їм не вдається зривати постачання. Ну, але я думаю, що будуть це робити. Плюс, як мені здається, другий момент, який буде, це те, що вони посилять на певний час патрулювання своїми Су-35 території, ну, небо над окупованими територіями, пробуючи виявляти наші літаки. Але тут інше питання, що в принципі у F-16 за технічними характеристиками радар має бачити далі. А якщо Росія не зможе підняти на крило і застосовувати свої літаки ДРЛВ, які б допомагали виявляти і коригувати для тих же сушок ціленаведення і вказання по літакам F-16, у них будуть певні проблеми і труднощі із цим, що означатиме розширення можливостей для нашої авіації. Не таке значне, як би нам хотілося від початку, але все ж.